Добрий день, сьогодні третє листопада. Хочу зняти доповнення до вчорашнього відео про коротку обрізку. Після запитання моєї глядачки було таке запитання, чи всі сорти можна різати на коротку обрізку? Ні, не всі. Є сорти відрізняються своїми, своїми природними, генетичними, може, особливостями. В залежності від їх особливостей, це можна різати на довгу або на коротку обрізку. Але я, як знати це питання? Це тільки із досвіду взнається. Уже коли понаблюдаєш за виноградним кущем, це можна зрозуміти. Як це зрозуміти? Ось дивіться, повиростали в мене лози в цьому році вертикально. На наступний рік я їх кладу горизонтально, щоб вони родили. Ось я поклала горизонтально на наступний рік. І оце на кожній однорічній, кожний однорічний пагін повинен лежати горизонтально. І в, і в ньому оце, оце початок пагона, отам кінець. І оце спочатку тут можна рахувати бруньки. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Оце бруньки так рахуються. Так от, у ті, на наступний рік з кожної бруньки уверх підуть рости молоденькі пагінці. І на них будуть суцвіття. Але оце такий сорт, наприклад, як оцей Дар'я, ці суцвіття будуть на кожному пагоні. Оце скільки, оце скільки, з кожної бруньки виростить пагон, і на кожному пагону буде суцвіття. Це я знаю із свого досвіду. А такий сорт, як Дубовський рожевий, у нього оці перші бруньки до, до п'ять-сім штук бруньок виростають без, без суцвіть, а тільки там на дальніх, на дальніх бруньках виростають суцвіття. Тому у дубовського розу рожевого не можна отак от коротко обрізати, бо якщо ти обріжеш, ти залишишся без врожаю. Оці бруньки будуть без врожаю. Це у тих, тому ті сорти треба різати довгими стрілочками. В мене такі сорти – це Сенсація, Дубовський розовий, Преображення. Інші сорти в мене, я вже перевірила, виносять коротку обрізку. Це такі, як Зоренька, Шарада, Дар'я, Невеста, Кишмиш-казка, технічні сорти це витримують. Ну і все, із того, що в мене є, це я вам зараз перерахувала.
Оце таке, я, такий, така відповідь на це запитання. Надіюся, що я зрозуміло пояснила. І навіщо це взнавати, ці особливості? Бо я даю перевагу на коротку обрізку. Найкраще, на мій погляд, найкраще вирощувати виноград, більш рентабельно вирощувати при короткій обрізці. І тому я стараюся садити ті сорти, де коротка обрізка. І вже тоді, коли сорти не витримують коротку обрізку, тоді вже мені доводиться різати надовго. Отака відповідь. Надіюсь, що все зрозуміло пояснила. Дякую за увагу, до побачення.